Дорогі брати і сестри, всіх вас вітаю. Вітаю наших гостей, вітаю представників, я не знаю, чи є у нас зараз хтось із дев'яносто третьої бригади, але в гуртожитку точно є. Бачу капелана двадцять другої, вітаю і бачу, бачу одну людину, про яку скажу трошечки пізніше, яку, якого давно не бачив. До вашої уваги, нашим, до наш, нашим братам і сестрам, які за межами України або за межами нашого села, коротке оголошення. У нас відбувся від тої суботи, яку я казав останній раз оголошення, у нас такі події. Зразу на другий день в неділю, як ми анонсували ярмарок. На жаль, на жаль, односельчан наших дуже мало прийшло. Прийшло, може, ну, я не знаю, діток до десяти, можливо, і кілька дорослих. Але проте ярмарок відбувся, і в основному на ярмарку покупцями були члени нашої церкви і таборити наші. Ну і, можливо, хтось із відпочиваючих із дев'яносто другої чи двадцять другої бригади. Таким чином, для нашого військового, для його сім'ї, тому що це дуже бідненька сім'я, е, недавно його дружина народила, вони самі такі молоді дуже, е, і ось ми зібрали десять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Ці гроші знаходяться в Лізи, і я вже дзвонив кілька разів нашому старості, він поки що відсутній, можливо, вчора мав вчора приїхати. І ми маємо поїхати і подивитись, що ми маємо придбати за ці кошти, а може ще докладемо трохи якусь важливу річ, як пам'ять, як, яка би потрібна була в його сім'ї. Зразу після ярмарку, в понеділок, у нас відбулось відкриття другого заїзду. Другий заїзд, напевно, у два рази менше приїхало людей, але все ж таки приїхали, дев'яносто третя бригада, кілька людей з двадцять другої. І так, з інших місць приїхали по дзвінку, по проханню, приїхали, і у нас проходить зараз другий заїзд. Якщо перший заїзд був примітний тим, що була дуже сильна спека, то друга, останні дні цього тижня були сильні ливні, сильні дощі. Ну, сильні, з грозами, з блискавками. Жителі південних районів такого не бачили, і вони були дуже перелякані. І, безперечно, було їм некомфортно. І тому при... рішення було прийнято швидко. Я обдумав це і прийняв таке рішення з братами. Ну, в принципі, сам то домовився. І щоб їх відправити на Закарпаття, де тепліше, сонячніше. І вчора їх відвезли на Закарпаття зранку. І вони знаходяться у Великому Бичкову, у Бичкові живуть, а там на березі озера рибачать, катаються, купаються. А сьогодні і завтра вони будуть на Солених озерах в Солотвино. Завтра після обіду ми їх заберемо і знову привеземо у наше дощове літо, дощовий табір. Я не знаю, чи схочуть вони навіть звідти їхати. Там кажуть, що дуже гарно їм. Я з ними маю зв'язок, підтримую.
Е, ще раз хочу вибачитись перед Валею Калитюк. Валя, вибачай. Е, ми для тебе Біблію приготували, але тобі не дали. Зробив помилку я, бо я подумав, що передамо тобі, але треба було таки з усіма разом привітати. Ще раз тебе вітаю, ти є член нашої церкви, ми, ми прийняли всіх вас там в таборі, а тут тільки дарували Біблію. Біблія для тебе є, ми тебе любимо, ми тебе вітаємо, і я знаю, що ти любиш нас. Е, хочу подякувати Богові за почуті молитви, тому що повідомлення таке є, що Леонід Войта, який була підозра на онко, який дуже тяжко переживав це, хворів, приймав навіть і хімію один час, наш брат Леонід Войта, за якого ми молились, отримав аналізи. І наскільки, Марійка, я, ти сказала, і я, правда, лише сьогодні дізнався, щось не позвонила мені сестра Люда, Леонід Войта, хороші аналізи.
І нашій церкві дуже дякувала.
Алілуя. Ми дякуємо нашому Богові, що перші аналізи показали, що в нього є онко, і він приймав хімію, але аналізи кінцеві, які прийшли з Києва, можливо, навіть я не знаю звідки, але не менше як Київ, показали, що в нього добре. Так само брат Алік Бурлака, дякую тобі, брат Алік, що ти нашу молитовну групу скинув подяку Петра Діверта, старшого пастора церкви міста Мінден, церкви християн суботнього дня. Ви знаєте, ми дружимо з цією церквою. Це церква потужний донор для нашої України, для наших нужденних людей, дуже спонсор. Останній їх подарунок – це п'ятдесят велосипедів. І от старший брат, старший пастир цієї церкви Петр, Петро Діверт, підозра була на онко. Зробили операцію, він просив дуже, щоб молитись. Наша церква також молилась, ми згадували його в молитвах. Він написав повідомлення: аналізи добрі, онко не виявлено. У лімфоузлах, і там слава Господу, алілуя. Сумна подія в нашій церкві. В четвер, сімнадцятого липня, померла сестра наша Гуменюк Анна, старожил. вісімдесят дев'ять років, за тиждень до її смерті виконалося їй вісімдесят дев'ять років. Тому на дев'яносто першому році життя сестра, на дев'яностому році життя сестра Гуменюк Анна відійшла в вічність. Сьогодні буде вечірнє служіння в дев'ятнадцять нуль нуль після, після обіднього служіння. Похоронне служіння, я виправлю, буде на дев'ять нуль нуль ранку. Так як тіло вже задовго лежить, і вже, ви знаєте, як то буває, тому похоронне служіння буде зранку. Чому? Тому що передають десь приблизно о дванадцятій годині знову грозу. Значить, нам треба похоронити сестру до початку грози. Е, І ще одна сумна звістка. Вчора, мені здається, вчора, я точно дату не пам'ятаю, але вчора, рік назад, загинув син Вадима Шеремета, нашого дорогого брата, друга нашої церкви. Він неодноразово був у нас, ми допомагали чим могли, їздили. Вчора річниця, рік назад загинув його син Іван в двадцятирічному віці. Він очікував нас, був Тарас, я і Петро Струк, моєї жінки, брат. Він чекав нас при в'їзді в Снігурівку, щоб відвезти нас у їх церковний готель. Ми якраз їхали дорогою, де зліва і справа були міни, всюди писало міни, не можна було ні вправо, ні вліво. І ми цією дорогою під'їжджали до Снігурівки, і буквально за десять хвилин до нашого під'їзду він чекав нас у автомобілі, вийшов два кроки, ступив з центральної асфальтної дороги в сторону і підірвався на міні, загинув на місці. Практично на наших очах я доторкнувся до його ноги, хотів його потягнути, солдати не дозволили. Я кажу, та може він ще живий, може він кров'ю стікає, ще живий. Солдати сказали, ні, ми вже посвітили, побачили, там немає частин тіла. Він загинув. Глибоке співчуття тобі, брат Вадим, твоїй дружині, твоїм донечкам, твоїй родині великій, всім співчуття з приводу того, цієї смерті твого сина. Завжди буду відчувати себе винним у цьому. Завжди. Завжди буду відчувати себе, що не стільки тої допомоги зробили, коли а, стали причиною, тому що він нас чекав і відійшов. Правда, мені дуже було якось спокійніше на серці, коли Вадим сказав, ні, Степан, це так Господь, каже, допустив, що Господь не міг його зберегти. Ми ж, каже, ходили там. І не один раз, і я, і він, ми туди ступали. І не попали на ту міну. А так стало, що він попав. Дякую тобі, брат Вадим, за добре слово, за те, що ти вмієш, розумієш ситуацію, бо деякі люди би завжди казали і нарікали б, що так сталося. І сьогодні у нас в гостях Коля Наумов, Микола Наумов, брат, якого частина наших братів, які деякі наші брати знають і люблять, і поважають цього пастора. Ти вперше у нас, Микола? А, ти вже був? Ну, давай кілька слів, анонс е, про себе, як ти, чого ти тут, і де твої речі. Давай. Ти, ти з речами до нас приїхав? Давай. Так, давай.
Повидатися, побачити друзів.
Перш за все, хочу подякувати, подякувати вашій церкві, що ви не осторонь. І я пам'ятаю, як ви в двадцятому році деякі брати приїздили до нас на Луганську область, вони допомагали, вони будували. Так сталося, що велика кількість братів жили в домі молитви в нас в місті Лисичанську, і так ми здружилися. Пам'ятаю, я в двадцять першому році на початку, напевно, приїжджав з родиною, тут був декілька днів і так трошки перепочив, віддихнув, познайомився з вашою громадою, з вашою церквою поближче. І <clears throat> це велике благословіння. Ми, нас роз'єднують кілометри, сотні кілометрів, но в Ісусі Христі ми єдині, тому що Бог прийшов в наше життя, Він змінив його. І, знаєте, так сталося моє життя, що довелося мені переїхати з Луганської області. Зараз я своєю родиною мешкаю в місті Чернівцях, і тут, я знаю, відбувається, і ви служите родинам військових, це велике дійство, велике благословіння. Я знаю добре брата Олександра Єфремова, і ми дуже-дуже знайомі ще по Луганській області. Він також багато разів приїжджав в Луганську область, там зупинявся у нас на домі молитви, но е, дуже так прискорбно, тому що частково дім молитви, там, де були брати, він зруйнований, там було декілька прямих влучань. Но життя продовжується, ми молимось, ідемо разом. Я думаю, після обіднього служіння більше, більш буде часу, і я зможу більш розповісти. Но саме більше, що я хотів сказати, це велику вдячність. Вдячність тому, що я знаю, що на початку війни декілька переселенців, там моя сусідка з сусіднього під'їзду, вона теж, ви тут приймали біженців з Луганської області, служили їм, допомагали. І це дійсно доказує, що ми є християни, ми є ті люди, котрі один одному допомагаємо. Тому хай Бог благословить ваші домівки, вашу церкву, хай Бог вас береже. І я надіюсь, ми ще неодноразово побачимось, тому що я зараз мешкаю, ну, скільки тут до Чернівців? сто, сто двадцять кілометрів, да, недалечко.
сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять.
Тому хай Бог всіх благословить. Ще раз дякую.
Дякую тобі. Дякую, Микола. Хочу сказати, що е, е, брат Микола, е, пастор, був в місті Лисичанськ, і частина наших братів, нашої бригади, яка працювала по відбудові там е, будинків, які згоріли, жили в їх домі молитви. І, Микола, ми пам'ятаємо вашу гостинність, ми пам'ятаємо вашу любов, цього забути неможливо.
Ми пам'ятаємо, саме там у тебе сидячи, там зустрічали суботу, співали «Тихо в Аравії», яка пішла по інтернету. Брати співали «Тихо в Аравії» росами ранніми. Е, шкода, шкода, що зараз він в окупації Лисичанськ. Знаєш, е, після обіду послужиш ти нам, розкажеш трошки про те, як там, які зв'язки ви маєте, трошки про себе, наставлення духовне скажеш разом з Олександром Єфремовим. Ми раді вам будемо дати е, слово. І, е, знаєш, я знаю, що в Сиротіно, по крайній мірі, один будинок, який ми будували, розбили росіяни, прямий прильот, це якраз в селі Сиротіно і дім Сиротіна Євгена. Євгена Сиротіна, дім, який ми будували останнім, вже робили, у нього був прямий прильот. Я коли вчув це, мені так стало сумно. Ну, думаю, ми так старались, робили то все, і прильот той зруйнував плід нашої праці, так? А тепер мені не сумно. Я думаю, ми будували, а ворог зруйнував. Руйнував. Хай Євген пам'ятає, хто будує, а хто руйнує. І хай оцінить і зрозуміє, хто прийшов у трудну хвилину їм будувати, а хто прийшов, щоб те, що їм збудували, зруйнувати. І хай буде, розуміє, хто є друг, а хто є ворог. Хочу передати вітання від Степана Васильовича з Кам'янець-Подільська, від моєї сім'ї з Антверпена, від Аліка Бурлаки з міста Мінден, від е, Валі і Василя Івановича, від сестри Валі і Василя Івановича, е, або брата Василя, від Ані Бевзюк, від Івана, батька Саші Карацуна, він тут з нами, його батько передавав нам вітання, від Саші Волокітіна, то з Німеччини, то з Англії, він по всій Європі їздить, від Сергія Клименка, село Гребінка, Полтавська область, від Валерія Рябкова, нас любить, від е, Віктора Павлія. Особливе вітання, особливе вітання, кажуть, чому особливе? Не тому, що там щось таке дуже, це людина багата, заможна, там якийсь особливий світило у світі. Особливе вітання від нашої сестри, яка живе дуже-дуже далеко від нас і дуже рідко е, спілкується, практично ми давно вже з нею не спілкувались, і раптом дзвінок. І раптом мені на цьому тижні дзвінок. Степан Тарасович, брат Степан, я хочу, як я вас люблю. Я кажу, це дуже добре, що не забули, від сестри Надії Ракітянської з острова Маврікій. Там далеко за Африкою. Я не знаю, в якому там океані. Вона передає вітання. Вона каже, що дуже любить церкву, що хоче бути з нами, що хоче прийти до нашої, знову до нас, згадати, як то було. Дивлюсь передачі. У неї була проблема, у неї була підозра також на онко, але аналізи прийшли хороші. Зробили нескладну операцію, і вона тішиться, і радіє, і славить нашого Бога, що в неї все добре. Від Наді Ракітянської з острова Маврікій приймайте привіт. Від Михайла Лазорка з Чехії, від батька Назарія Білака. У нас був в таборі такий хлопчик Назарій.
з Торуня, Закарпатська область. І його батько Михайло каже, що дуже син вражений, дуже гарно перебував у нас в таборі, і дуже йому сподобалось, і батько передавав нам вітання. Це адвентистська сім'я. Ми будемо молитися далі. По спи... Так, будь ласка, хто ще має привіти? Сміливіше? Піднім. Так. Іра Плющ і Анна Бевзюк. Ще, будь ласка.
Вчора розмовляв з Ніною Дерев'янко з Первомайська, передавала привіт.
Страніна, приймаємо від тебе привіт.
Чернівців церкви від Любомира Бойка.
Від Любомира Бойка і Чернівецької їхньої церкви вітання.
Олександр Зе, щире вітання передаю.
Олександр Дзер з Швейцарії, щирі вітання. Дякуємо.
І Галя Шашкова передавала.
Сестра Галя з Жашкова і Люда, Люда Войта з Жашкова. Є ще вітання? Якщо більше вітань немає, то за всі ці вітання ми
Щиро дякуємо.
і навзаєм.
Передаємо.
Дякую. Е, вже натренувалися. Так. Е, молитва. У нас молитва по списку, який ми маємо, я вам зачитував минулий раз. Цей список додаємо ще, відновлюємо молитви. Ну, деякі ми вже закреслюємо. Сестра Анна успокоїлась, заспокоїлась в Господі. Е, аналізи, за кого ми молились, прийшли добрі. Мінімум чотири чоловіка з нашого списку молитовного по, по певній проблемі вже викреслені. Але по проханню Віталіни Павлишинець ми відновлюємо молитись про її наймолодшого сина Олексія. Олексія Павлишинця, який, думають, були якісь предпосилки, що він загинув, але Віталіна просить молитись за нього, щоб прояснилась його доля. Якщо загинув, то хай би були якісь докази, хай повернуть росіяни тіло. Якщо не загинув, то щоб дав якусь звісточку про нього. Ось в такому плані ми будемо з вами молитись, продовжувати, відновлюємо молитву за Павлишинця Олексія. А також будемо молитись про брата Руслана, який обрав свій шлях і просить, щоб той шлях був щасливий. І будемо молитись про щасливе закінчення нашого християнського табору, яке відбудеться в середу. Є прохання ще за когось звершити молитви?
Артемка, він зараз захворів на, на вітрянку, його дуже сильно обсипало, щоб не було наслідків, щоб не було шрамів, щоб він був щасливий.
Артем, що ж ти якому, якійсь вітрянці здався? Ти спортсмен, спортивний такий. Добре, я буду за свого племінника молитися обов'язково, і вся церква тебе за тебе буде молитися.
З Беляти написала мені смс, відео скидувала. Вона працює в лікарні в фізкабінеті, де проходять реабілітацію воїни наші, які мали травми. І знімала відео, можливо, я скину потім в церковну групу подивитись. Вона просила молитися за тих воїнів, які зараз проходять там реабілітацію, яким дуже важко, в яких немає е, кінцівок. І вона дивиться на це все, каже, дуже важко дивитися і просить, щоб молитися, щоб вони сильні духом, працюють, хочуть займатися спортом, щоб відновилися їхні деякі кінцівки, а деякі, які нема, то вони на протезах учаться ходити. І просто, щоб молитися, щоб і далі вони могли ходити, жити і працювати.
Обов'язково. Я записав, обов'язково будемо молитися. Є ще прохання за когось молитися? Ви знаєте, слідуючий наш проект, який ми в силу будемо робити, це праця з інвалідами-воїнами, які втратили кінцівки. Це є моя мрія. Я хочу і буду добиватися, і буду молитися за те, щоб нарешті вирішилось питання місця, щоб нарешті вже ми законно отримали тут місце на Дремлюшці, тому що просто погода змушує нас мати там дерев'яні будинки, мати там чани, мати там якісь е, такі тренажери, мати все там. У нас все там є, там всі умови є. І річка чиста рядом, і чистий ліс, і можна озеро викопати. І, а що потрібно для, е, псих, е, для реабілітації поранених? Вода, ліс, і ватра, ватра, вода, ліс і хороше спілкування. І любов людей, і любов персоналу обслуговуючи. І це лікує краще за всякі ліки. І тому, друзі, оце нам дуже потрібно. І ми будемо молитися, щоб дремблюшку, як цього тижня нам рішили. Цього тижня, до кінця цього тижня нам рішилось, і щоб ми там взяли на сорок дев'ять років і почали там працювати. Почали працювати серйозно. Давайте, якщо вже більше нема молитов, ми коротко звершимо молитву. Якщо нема більше прохань. Дорогий Господь, Батьку наш Небесний, до Тебе звертаємося в цей чудовий суботній день, благословенний, освячений Тобою. Я прошу, Господи, щоб святість цього дня, благословення цього дня зійшло на кожну душу присутню тут, навіть якщо вона ще не розуміє переваги бути в цьому святі, в цьому благословенні.
Я прошу Тебе, Господь, щоб ті прохання, які у нас є на великому списку, які ми сьогодні, про які ми молились і в молитовній групі, і зараз. Я прошу Тебе за мир в Україні, я прошу Тебе за припинення війни, я прошу, дай розум президентові Трампові, розум дай, бо я не бачу, щоб він мав розум. Я не знаю, чи це від Тебе, Господи. Я не знаю, але я просто Тебе прошу, я не можу слухати ті цинічні заяви, що він дає п'ятдесят днів. Він дає п'ятдесят днів, щоб нас вбивали, щоб більше землі нашої захопили, а потім він нарешті заступиться. Господи, схамени цього чоловіка. Схамени, бо він дійсно може бути в твоїх руках інструментом, який може спинити цю війну, або, по крайній мірі, ослабити натиск. Він може. Я не знаю, чому, Господи, можливо, ти так, така твоя воля, ми не все до кінця розуміємо, знаємо. Але прости нас, прости мене за те, що я прошу захисту своєї землі, своєї батьківщини. Якщо, може, я не по твоїй волі це прошу, але прости, бо я інакше не можу просити. Я ж не можу просити, щоб ще більше нас били. Прости, Господи, дай нам мир, заступись за нас, Господи. Заступись за нашу країну, щоб менше було тих інвалідів, щоб менше вмирали, щоб вже перестали вмирати наші люди, Господь. Ми просимо Тебе в це, у цього Тебе. Захисти тих, хто в окопах, захисти тих, хто десь в полоні страждає, мучиться, дай до них добре ставлення. Поверни тіла тих, хто загинув, щоб мами нарешті заспокоїлись, дружини, мами заспокоїлись і перестали терзати себе, мучити себе невідомістю. Благослови, Господи, хворих з народу Твого, які. Благослови тих, хто прийняв хрещення, Господи. Благослови тих, хто приятелі церкви Твоєї. Благослови гостей наших, благослови табір наш, благослови всіх відпочиваючих в таборі і зараз в Закарпатті, збережи від нещасних випадків. Благослови служіння наше похоронне сьогодні і завтра. Благослови братів, які будуть служити після обіду. Благослови брата, який зараз буде служити. А тобі хай буде честь і слава. Амінь.